Ми звикли до Дії, що все вирішується за секунди. Приватний лікар приймає через годину, а інтернет можуть відключити в той же самий день. Але, друзі, тут такого немає. Це не Україна. Ласкаво просимо в Англію, в країну, де твій головний засіб зв'язку з державою – це паперові листи. Всім привіт, друзі! Коли ми їдемо в Англію, ми уявляємо Біг Бен, королівську естетику та ідеальні газони. Тут, в принципі, так все і є. Але за цим всім красивим фасадом ховаються черги до лікарів, шалені рахунки на машини та податки, про які ми навіть ніколи в житті не чули. Сьогодні я хочу розказати про головні проблеми, з якими стикаються українці в Британії. Почнемо з того, що болить найбільше. В Україні ми звикли, якщо нас щось заболіло, через годину ми вже в лікарні, а через дві ми вже маємо рецепт на антибіотики. В Англії твій найкращий друг – це парацетамол. Якщо у тебе температура тридцять вісім і п'ять, тобі скажуть: друже, пий воду, відпочивай. Якщо через тиждень не пройде, ну то подзвони. Тоді ми тобі припишемо парацетамол. Головний біль, якщо вам от реально потрібна експертиза вузького спеціаліста, наприклад, гастроентеролога, то вам спочатку потрібно умовити вашого терапевта про те, що ви справді вмираєте, а потім чекати лист, який вам прийде із датою візиту через три-шість місяців. Авто та страховка. Ціна як за крило літака. Якщо ви хочете купити машину за п'ятсот фунтів, я вам скажу, це легко. Тільки приготуйте ще дві тисячі фунтів на страховку. Ну, я буквально, я не жартую. Страховки на транспорт тут просто космічні. А все тому, що для системи ти водій-новачок. Без історії та досвіду. І твій п'ятнадцятирічний досвід водіння в Києві чи у Львові для більшості компаній важить менше, ніж британські права, отримані вчора. Це критично, але з часом лікується. Всім нам доводилося з цим стикатися. Але через пару років ціна на страховку впаде, якщо ти чемний водій і не потрапляєш в Д Т П. В перший рік моя страховка на мотоцикл складала вісімдесят п'ять фунтів в місяць, а в рік це тисяча двадцять фунтів. Ну, послухайте, це великі гроші. Але вже через рік моя страхівка стала коштувати тридцять п'ять фунтів на місяць. Ну і так само з авто. Важливий ваш no claim бонус. Як я вже раніше згадував, council tax. Я називаю його податок на повітря. Ви орендували ваше житло? Вітаю! Тепер ви винні місту гроші просто за те, що ви в ній живете. Council tax – це податок на вивіз сміття, вуличне освітлення, поліцію і тому подібне. Сума залежить від району, в якому ви живете. В середньому це сто п'ятдесят — двісті фунтів на місяць. Лайфхак. Якщо ви живете один, обов'язково подайте на Single Person Discount.
І це буде вам мінус двадцять п'ять відсотків від суми. T V licence. Ти не повіриш, але за телек треба платити. Це мій найулюбленіший абсурд в цій країні. Якщо в тебе вдома є телевізор і ти дивишся бі бі сі або будь-який інший канал в прямому ефірі, ти маєш платити T V licence. Це сто шістдесят дев'ять фунтів на рік. Навіть якщо ти дивишся через телефон, все одно потрібно платити. Але якщо ти дивишся тільки YouTube чи Netflix, платити не треба. Але вам будуть проходити листи щастя з погрозами перевірки. І одного дня може завідати до вас інспектор і заглянути у вікно, чи часом не дивитесь ви бі бі сі. Транспорт в Англії, друзі, це така, знаєте, як гра в рулетку. Потяг коштує, ну, шалених грошей, але при цьому всьому він може запізнитися або взагалі не приїхати через страйки. Автобуси також коштують два-три фунти в одну поїздку, а добова карта п'ять-сім фунтів на день. Запізнення майже гарантовані, особливо через затори, будівництво або страйки також водіїв. Кредитний рейтинг. Ти ніхто без боргів в цій країні. В Україні, якщо в тебе немає кредитів, ти молодець. А в Англії, якщо в тебе немає кредитів, ти підозріла особа. Без credit score тобі не дадуть телефон по контракту, не дозволять платити за світло частинами і, скоріш за все, тобі не здадуть нормальне житло. Що робити в такій ситуації? Просто візьміть кредитну карту, купіть на неї каву і в той же день поверніть гроші. Так система зрозуміє, що ви надійний і ваша кредитна історія почне йти вгору. Пліснява і холод. Стара добра Англія. Англійські будинки – це вікторіанська краса ззовні та чорна пліснява всередині. Через старі вікна та високу вологість конденсат стає вашим вічним супутником, а орендодавці скажуть «Open the windows, mate». У вас залишається вибір, коли на вулиці холодно, замерзнути або просто розділити ваше житло з вашим найкращим другом пліснява на стінах. Ну, також для цього є лікарство, ви можете просто купити собі осушувач повітря, і плісняви не буде. Я вважаю, це просто must have в Великій Британії. Пошта і швидкість. Ми звикли до Дії та миттєвих сповіщень. В Англії твій головний месенджер – це поштова скринька в дверях. Тобі прийде лист, що тобі прийде інший лист, в якому буде написано, що твій лист буде розглянуто згодом через місяць. Тут ніхто нікуди не поспішає. І якщо ти хочеш щось вирішити миттєво або швидко, тобі нічого не вийде. Просто забудь про це, наберися терпіння і навчися любити паперові листи. І це ще, друзі, не все. Ви запитаєте, що ж ти тут робиш, якщо тобі так все не подобається? Та мені подобається.
Я просто стараюся тут якось жити і розібратися в тому, як все працює, і поділитися з вами власним досвідом. Тому що для мене Британія – це безпека, правила та можливості, але до цих правил треба звикнути. Тож, друзі, напишіть мені в коментарях, що вас найбільше здивувало, коли ви переїхали в Англію. Якщо хочете посперечатися, то посперечаємося з вами в коментарях. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.